Сьогодні будемо готувати смачне запашне сливове повидло. На цьому відео повидло уже повністю охололо. Тут десь другий день після його приготування. Я спеціально залишила трішки, не закручувала в банку, щоб побачити, яке воно буде, яка буде консистенція, ну і, звісно, спробувати на смак. Отож, хто любить сливи, обов'язково готуйте разом зі мною. Найперше, що потрібно зробити, це добре промити сливи і забрати у них кісточки. Якщо ви <laughs> любите робити все без рукавиць, то це не той варіант, тому що руки від слив потім будуть дуже жовті, їх буде важко відмити, тому краще робіть все в рукавичках. Далі я покажу на відео, які в мене були руки. Отож, коли ви забрали кістку у слив, ставимо все у зручну посудину. У мене було слив дуже багато, аж 7 кг, тому ось в мене такі великі порції. Ставимо в зручну посудину і тушимо під кришкою приблизно 30 хвилин. Слива пустить дуже багато соку, ось видно на відео. А тут я показую, які в мене були руки і нігті, тому обов'язково беріть рукавички, коли будете відділяти кісточки. Коли вже пройшло 30 хвилин, сливи стали м'якшими, ми повинні добре перебити блендером цю всю суміш, щоб вона стала однорідною. Ось я все перекидаю в одну каструлю, так мені було зручніше перебивати блендером. Не спішіться, трохи пограйтеся, це займе більше часу, але чим буде дрібніша суміш, чим буде однорідніше пюре в результаті, тим легше вам буде перетирати цю суміш через сито. Хоча це теж не є обов'язковим, можна просто перелити блендером і так і залишити, і варити далі повидлом. Але я захотіла однорідної, тому я перебиваю все блендером, а тоді ще перетираю всю суміш через сито, щоб позбавитися зайвих прожилок, які могли бути в сливі, шкірочки, яка не переблендерилась.
Ось так. Хто дивився мій рецептик із яблуками, той вже знає, що робити. Ось я беру такий черпачок, набираю в сито і прямо тим черпаком гарно все перетирається. Зайве забираю ложкою, зайву шкірку, і викидаю. І так, доки не перетру повністю всю суміш. На початку відео я вказувала пропорції. Для 1 кг слив потрібно 500 г цукру. У мене було 7 кг слив, тому 7 кг готового пюре, тому я дала 3,5 кг цукру. Ось, а ви вже відштовхуєтеся від своїх пропорцій і вираховуєте, скільки цукру потрібно вам додати. Ось так все гарно перетираємо. І коли суміш буде перетерта, аж тоді ми будемо додавати цукор. Цукор потрібно буде добре вимішати, і тоді нашу суміш ми будемо доводити до кипіння. Краще не робити такі великі пропорції, як робила це я, тому що це дуже важко. Дуже важко, коли в одній посудині велика кількість цієї суміші і в другій. Руки втомлюються, мішати потрібно постійно і дуже довго. Через те, що слива має багато соку, її потрібно варити довше. З яблуками це все було простіше, а от сливу потрібно варити 1-1,5 години, постійно помішуючи, тому що якщо почне знизу пригорати і прилипне до низу посудини, все це пригорівше почне потрапляти у всю суміш і буде потім несмачно. Тому постійно мішайте, зважайте на те, щоб повидло не пригоріло. Після закипання я варила 60 хвилин. Хочете, щоб ваше повидло було густішим, варіть довше, приблизно 1,5 години. Ну або дивіться на консистенцію. Далі переходимо до стерилізації. Кришки я заливаю кип'ятком і відкладаю в сторону. Банки вже чисті, стерилізую в мікрохвильовці. Кладу їх приблизно на 5-6 хвилин на максимальній потужності.
І коли вони добре прогріються, пройде 5-6 хвилин, беру обов'язково рушником, бо вони дуже гарячі. По одній витягую і наливаю повидло. На відео можна бачити, що воно таке доволі рідке, але після повного охолодження воно загусне. Тому не хвилюйтеся. В кінці я покажу, яке було повидло. Ну і на початку відео я показувала уже холодне повидло, яке загусло. Ну і ось так закручуємо усі банки. Я не люблю закатувати ключем, у мене його навіть немає, тому я завжди закручую повидло чи вишні, чи що би я не робила, у такі баночки з кришками, які закручуються самі. У мене вийшло в результаті 8,5 літрів повидла. Це в мене баночки по 720 мл. І, здається, 3 по 500. Ось тут я чуть-чуть залишила в тарілочці, бачите, воно ще розтікається, бо воно ще не охололо повністю. Це буквально через хвилин 15 після приготування. Ось таке. Насправді результат мені дуже сподобався, воно неймовірно смачне, запашне. І мені подобається, що там однорідна консистенція, немає нічого зайвого. Ось дивіться, яке воно красиве. Ось така густина. Мене вона влаштувала. Ще раз повторюю, хочете густіше, варіть трохи довше. Або можете додати більше цукру. Я особисто цукру більше не хотіла. Мене задовільнив той смак, який був. Не люблю занадто солодке. Ну і колір, відповідно, дуже красивий, такий червоний, насичений. Ну і як же не спробувати не з'їсти його з хлібчиком. Ось дивіться. Дякую за ваші перегляди, обов'язково підписуйтеся, буде ще багато цікавого. Готуйте, діліться своїми враженнями, всім смачного!